Цей вищий навчальний заклад, єдиний в Україні екологічного спрямування, пройшов складний шлях становлення від Волинської сільськогосподарської школи, технікуму, політехнікуму, інституту, академії до університету. І виставка світлин наукових розробок і досягнень вчених у фоє музично-драматичного театру імені Івана Кочерги демонструвала основні віхи історії та сьогодення Житомирського національного агроекологічного університету.
Не кожен вуз має такий вік, хороший вік, і є чим зустрічати цей ювілей, є певні напрацювання, здобутки. І ми гордимося, що наше покоління, попереднє наше покоління напрацювали і вивели вуз один з провідних на Україні.
На ювілей університету з'їхалися випускники, викладачі, ветерани вузу та численні гості. Відбувалися урочистості за участю міністра аграрної політики і продовольства України Миколи Присяжнюка, голови облдержадміністрації Сергія Рижука та голови обласної ради Йосипа Запаловського.
Ми спираємося на досягнення нашої науки, ми надіємося на нашу молодь, ми надіємося на наших майбутніх аграріїв. Адже ви бачите, 90-річна історія університету підтверджує, що університет і освіта в цілому аграрна виховує людей відданих, людей працьовитих і людей, які готові вести суспільство вперед.
За 90 років Житомирський національний агроекологічний університет підготував понад 50 тисяч спеціалістів для народного господарства. І сьогодні на 8 факультетах навчається понад 10 тисяч студентів, і навчальний процес забезпечує 43 кафедри та 80 їх філій.
Університет має найкращі перспективи на найближче майбутнє. Університет усім своїм життям показав свою велику життєдайність, дієздатність. Абсолютна більшість випускників, вони показали зразки професіоналізму, конкретних практичних досягнень в аграрній сфері, в управлінні народним господарством.
До складу університету входять 4 науково-навчальних інститути, а також Інститут регіональних екологічних проблем, Інститут післядипломної освіти, дослідне поле, ботанічний сад, інформаційний відділ комп'ютерних технологій.
Користуючись нагодою, у день ювілею я висловлюю сердечні слова вдячності викладачам університету, його ректорам минулих років Миколі Сергійовичу Чернилевському, Володимиру Петровичу Славову, Антону Станіславовичу Малиновському, а також нинішньому ректору Валерію Мар'яновичу Микитюку за те, що не стояли осторонь і не стоїте питань розбудови нашого спільного дому, готуєте висококласних спеціалістів для сучасного сільськогосподарського виробництва.
На святі ветеранів освіти кращих викладачів було відзначено почесними грамотами Міністерства агрополітики України, облдержадміністрації та обласної ради. Крім того, відзнакою обласної ради «Честь і слава Житомирщини» був нагороджений міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк.